Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися кейсом, з яким я нещодавно зіткнулася в роботі з клієнтом. У клієнта був репорт Power B I, який спочатку працював більш-менш нормально. Але з часом і з ростом даних продуктивність ставала все гіршою і гіршою. Візуали довго вантажилися, репорт відчувався важким, і стало зрозуміло, що проблема не в одному конкретному візуалі, а в самому підході до моделювання даних і розрахунків. Це відео не для новачків і не про базовий DAX, це більше відео для розробників Power B I репортів, які вже стикалися з проблемами продуктивності. І в цьому відео я просто більше хочу поділитися певним кейсом і своїм досвідом. Я покажу загальний підхід, як я це переробила на архітектурному рівні, покажу код, прокоментую, але детально відтворювати все крок за кроком ми не будемо. Да? Тому це більше оглядове відео про підхід і мислення. Тому, якщо вас це може зацікавити, можливо, вам це знадобиться десь в роботі, запрошую разом зі мною подивитись на це. Тож, поїхали. І так, зараз на слайді ви бачите дані. Для простоти пояснення у відео я буду використовувати суперпрості таблички. Я сподіваюся, що ви розумієте, що даних може бути набагато більше. Я просто показую просту таблицю для швидшого розуміння речей. І так, почнемо з самого початку. Я мала справу з фінансовим репортом, в якому є наступні дані. Їх, звичайно, більше, але я покажу, там, наприклад, чотири основних колонки. Це дата транзакції, аккаунт, тобто рахунок бухгалтерський. У нас це будуть певні ай ді, але у вас це можуть бути певні назви, у кого як. Сума, да, прийшло на рахунок чи пішло з рахунку, і ай ді компанії. Тобто це звичайні транзакційні дані, дата, рахунок, сума і компанія. Це типова ситуація, типова структура даних для фінансових або управлінських звітів, нічого екзотичного. Не дивлячись на те, що я буду показувати це на прикладі фінансового репорту, все, що я буду розповідати, може знадобитися і для якогось іншого репорту, на якусь іншу тематику. І так, на основі цих даних бізнес хоче бачити не транзакції насправді, да, бо нікого не цікавить <laughs> така деталізація супердетальна по рахунках і датах. А компанія хоче бачити саме багато різних показників, уже узагальнених, які показують стан речей. Ну, наприклад, інвестований капітал, борг, якісь кей пі ай і так далі. І для мого кейсу у мене було дуже-дуже багато показників, які потрібно було відтворювати. І одна цікава деталь, що по замовленню клієнта всі ці показники повинні були знаходитися на одній матриці, тобто на одному візуальному елементі в дешборді, тому що він хотів би бачити все це разом і порівнювати між собою. Тобто це була друга складність. Розмір даних був дуже великий. Я не буду називати точну цифру, але одразу скажу, що це мільйони, а то й мільярди рядків даних. І от саме тут <laughs> починаються проблеми. Тобто ключова ідея така, що дані прості, але бізнес-логіка складна. Який підхід був реалізований у клієнта? Ну, я думаю, що ви здогадалися. Був використаний проблемний підхід, тому що найчастіше перший імпульс – це рахувати все прямо в Power B I через DAX. Тобто ось у нас є дані, ми їх подаємо в модель даних і на основі цих даних створюємо одну міру, потім другу, потім третю, потім п'ятдесяту. І як це зазвичай виглядало? Я покажу схематично формулу. Тобто, наприклад, це могла бути певна міра, яка, звичайно ж, розраховувалась через calculate. Першим аргументом цієї функції calculate виступала функція агрегації, так, функція sum, наприклад, по таблиці transactions, по колонці sum. І далі ми вказували певну умову, наприклад, transactions, колонка account, in п'ять там, і десять. Тобто нам потрібно було підрахувати тільки ті рядки, які відносились, там, наприклад, до рахунку п'ять і десять. Тобто відбувалася автоматична агрегація даних по цьому мільйону, а то й мільярду рядків, і, відповідно, ми отримували певну суму, і це був певний фінансовий показник. Тут для простоти подані формули. Або, наприклад, міра два – це може бути як складова з двох елементів. Наприклад, перший, перша calculate – це, наприклад, ми агрегуємо певні рахунки вісімнадцять і одинадцять, але при тому віднімаємо проагреговані рахунки п'ять, п'ять і ще якісь там. Тобто ось таким чином створюємо формулу. І от по такому принципу формул могло бути дуже багато. Тобто давайте зробимо підсумок, що кожна з таких мір – це завжди певна calculate, фільтрація по рахунках, да, як якісь виключення, і все це ми складаємо в якусь конструкцію, в якусь формулу. Формально все правильно, логіка коректна, цифри правильні, але є нюанс. Кожна така міра кожен раз сканує сирі транзакції. Коли таких мір багато і вони всі використовуються в одному візуалі, Power B I починає реально страждати. В результаті візуали вантажаться по сорок-шістдесят секунд, що є неприйнятним, а з часом цей час буде збільшуватись. Репорт уже, очевидно, виглядає важким, навіть якщо даних а, не мільярди. Ну, тобто ключова ідея, що DAX виконує занадто багато роботи під час кожної взаємодії.
Е, тепер пропоную подивитися, як ми можемо удосконалити цей репорт, як ми можемо його перемоделювати. І так, на наступному слайді я спочатку покажу концептуально, щоб ви розуміли і уявляли це собі в голові, а потім покажу, як був написаний код. І так, я вирішила змінити сам підхід повністю і взагалі не братися за оптимізацію DAX, а взагалі перенести бізнес-логіку туди, де їй і місце. Всю складну логіку я перенесла на рівень даних, тобто у S Q L. Це може бути, в принципі, на рівні S Q L, в залежності від того, яку ви базу даних використовуєте. Я працювала в Microsoft Fabric, тому для мене це був Spark S Q L, але це може бути будь-де. Або, наприклад, ви навіть можете використовувати Python для того, щоб зробити те, що я буду показувати. І так, у нас є наша табличка, date account, сума, там при потребі інші атрибути, компанія і так далі. І ми просто цю нашу вихідну таблицю на першому кроці повинні а, збагатити. На цьому етапі насправді нічого магічного не відбувається, а ми просто додамо додаткові колонки через оператор CASE WHEN. Що це будуть за колонки? Кожна колонка – це буде ваша певна міра або ваш певний е, показник. Або певна складова показника, можемо ще так сказати. Тобто ми просто рахуємо в тій самій таблиці те саме, що раніше було в DAX, але один раз і в окремих колонках, а не при кожному кліку в репорті. Ключова ідея, що обчислення виконується до Power B I, а не всередині нього. Ну, давайте, допустимо, уявимо собі, що от ми додаємо колонку, яка буде для нас основою для Measure один, для міри один, там колонку, для, яка буде основою для Measure два, міри два і так далі. І ми, наприклад, знаємо, що для того, щоб порахувати там Invested Capital, до прикладу, нам потрібно акумулювати суми по рахунках п'ять і десять. Тоді логіка наступна. Ми перевіряємо, якщо в колонці Account номер рахунку п'ять, то ми беремо суму п'ятсот. Якщо в колонці Account рахунок десять, то ми беремо цю суму з цього рядка, наприклад, вісімсот. Якщо ж аккаунт ні п'ять, ні десять, ні ще там, да, по наших умовах це не відповідає нам, то ми, власне, із колонки сум нічого не беремо. І таким чином у нас залишиться колонка Invested Capital, яка буде містити тільки суми з потрібними рахунками. І по такій же самій логіці ми, наприклад, робимо там другу колонку Net Debt. А ми знаємо і за допомогою CASE WHEN перевіряємо, що знаходиться в колонці Account. Допустимо, якщо рахунок п'ятий, то нам треба віднімати суму. То ми беремо, ставимо мінус і беремо суму із колонки Sum, мінус п'ятсот. Десятий рахунок нам не підходить, тому ми нічого не беремо. Одинадцятий рахунок підходить, ми беремо там тисячу. Да? А вісімнадцятий рахунок підходить, а беремо те, яке воно є, з тим знаком, який тут і так прописаний. Тобто це залежить від формули, мінус десять. І таким чином ми, знову ж таки, збираємо всі суми по потрібним нам рахунках. І так ми робимо хоч і сотню колонок. І тут у вас може виникнути запитання, а чи ефективно так змінювати таблицю, тому що, по суті, вона і так велика, в ній і так мільйони чи мільярди рядків, а ми, по суті, ще й додаємо сотню додаткових колонок і ще більше <laughs> збільшуємо цю таблицю. Але насправді ми на цьому не зупиняємось, і це такий проміжний етап. Далі ми робимо дуже важливо, дуже важливу, але чисто технічну річ, таку операцію над даними, як UNPIVOT. Тобто наші дані, вони будуть змінювати ось, ось таким чином. Ми залишаємо певні колонки, які нам треба залишити як колонки. Це буде date, дата і company, компанія. А що відбувається далі? Далі всі колонки, які ми створили як міри, вони перетворюються на одну єдину колонку attribute, де ми будемо мати назви всіх цих мір в одній колонці по рядках. А всі значення, які знаходилися в цих колонках, вони теж перетворюються на одну колонку value, і агрегований результат записується навпроти кожної міри. Тобто ось так буде виглядати трансформація над даними. А, тобто, що ми робимо? Ми змінюємо структуру таблиці, змінюємо її геометричну форму, це по-перше. А по-друге, ми робимо автоматичне групування даних для того, щоб зменшити кількість рядків. При потребі ви можете також зробити додаткове групування, наприклад, якщо вас цікавить аналітика не по датах, а, наприклад, по місяцях, да, по якихось крупніших періодах, то ви можете також зробити групування по цих періодах, і тоді табличка ще буде меншою. Тому давайте підсумуємо. У нас було багато колонок з метриками, ми перетворюємо їх у одну колонку з назвою метрики і одну колонку зі значенням. Дані ті самі, цифри ті самі, міняється тільки форма таблиці. І ми вже подамо в модель даних саме таку табличку. Power B I буде набагато ефективніше працювати з такою таблицею, тому що навіть зробивши таку трансформацію даних і рядків все одно буде набагато, в десятки разів менше, ніж в оригінальних даних.
Тобто фактично в ній буде менше рядків, ніж у вихідній таблиці, тому що крім UNPIVOT операції відбувається агрегування, тобто схлопування рядків по однакових рахунках. А UNPIVOT – це дуже така часто використовувана команда, але інколи ми про неї забуваємо в той момент, коли вона дійсно може зробити для нас магію. Тому, будь ласка, тримайте її в голові на випадок, якщо ви будете стикатися з такими кейсами, і перевірте, а чи не може вона вам допомогти, якщо ви зіштовхнулися з якимись проблемами. Тому UNPIVOT для нашого кейсу – це не про оптимізацію логіки, в принципі, це про оптимізацію того, як Power B I буде зчитувати дані. Ми підлаштуємо форму даних під аналітичний рушій. Що буде далі? Після цього нам потрібно буде зробити один важливий крок – створити окремий dimension з мірами, з назвами метрик. Тобто, що це буде? Це буде табличка окрема, ми її можемо просто вручну створити, назвати dim measures і прописати всі унікальні назви наших показників або наших майбутніх мір. І потім, так як у нас буде факт-таблиця, яку ми тільки що створили, ми можемо зв'язати між собою ці дві таблички. В даному випадку а, я покажу це спрощено, да, я опущу момент з ключами, які вони мають бути в одній і в іншій таблиці. А, ми просто концептуально на це подивимося. Тобто у нас є колонка Measure Name унікальна, і у нас є у факт таблиці тепер теж колонка з назвами мір, і тому ми можемо їх в моделі зв'язати по зв'язку один до багатьох, один на стороні dimension, так, тобто на стороні довідника, і один, і багато на стороні факту. Це класичний підхід star схеми, і я рекомендую по можливості завжди моделювати дані так, щоб у вас кінцева модель в Power B I виглядала як star-схема. Да? Тобто, коли у вас є факт таблиці і навколо dimension. Якщо, до речі, вас цікавить таке питання, що таке star-схема, напишіть у коментарях, і ми розглянемо також цю тему. І якщо ви додивилися до цього моменту, я раджу вам підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і бути на зв'язку. І так, модель стає простою, передбачуваною і дуже стабільною. А простота моделі – це стабільність і продуктивність. І так, який же у нас буде результат? І тепер найцікавіше. Я не буду показувати вам готовий репорт, тому що це репорт клієнта, але схематично ви можете побачити це на слайді. У Power B I нам більше не потрібні десятки складних мір. Нам потрібна одна єдина міра, яка буде виглядати дуже просто. Ми беремо звичайний агрегатор, тобто звичайну функцію sum, і передаємо їй один аргумент – це наша факт-таблиця і колонка зі значенням value.
Тоді, як ми можемо побачити наші міри? Ми беремо матрицю, а в рядки поміщаємо значення з dimension мір і також поміщаємо нашу оцю одну єдину міру в нашу матрицю. І для кожного рядка, тобто для кожної міри, буде розраховуватися показник автоматично. Як показав результат, після того, як проект завершився, візуали вантажаться за одну-три секунди, навіть якщо всі метрики одночасно помістити в одну матрицю. Тобто, дійсно, репорт почав відчуватись як легкий і швидкий. Тим паче, якщо ви додаєте ще якісь фільтри, слайсери, які ще більше фільтрують дані. Та в такому випадку у нас просто ось ця одна міра, вона вже просто агрегує готові числа. Ми, повторюсь, не оптимізували DAX, але можна сказати, мабуть, і так. Ми просто прибрали необхідність у складному DAX. Power B I перестав бути калькулятором і став тим, чим він має бути – інструментом візуалізації. І якщо узагальнити цю історію, да, і спробувати винести якийсь висновок, то правило тут дуже просте. Коли ви бачите проблеми з продуктивністю Power B I репорту, перше, що варто перевірити, чи не робить Power B I роботу, яку краще робити на стороні сервера, тобто чи не можна перенести якісь складні розрахунки а, за куліси, да, тобто на сторону S Q L там, чи, чи Python, в залежності від того, що ви використовуєте. І групування даних, складні бізнес-розрахунки, фінансова логіка чи якась інша логіка, все це набагато ефективніше буде виконуватися а, в S Q L або Python, тому що сервери для цього оптимізовані, там краща робота з великими обсягами даних. А, і ці обчислення виконуються <laughs> один раз, а не при кожному кліку. Один раз мається на увазі під час а, оновлення даних, під час та, створення цих даних. Power B I найкраще працює тоді, коли отримує вже підготовлені, агреговані вітрини даних, це називається вітрина даних, а не сирі транзакції з десятками складних мір. І в такому випадку Power B I просто фільтрує і агрегує числа, і саме в цьому він максимально швидкий. Чим більше логіки винесено на рівень даних, тим простіший, швидший і стабільніший Power B I репорт. Ну а тепер давайте перейдемо в мій код, і я швидко його прокоментую, щоб ви мали уявлення, як це виглядає за кулісами. І так, ми знаходимося в ноутбуці. І перше, що я покажу, це створення у вигляді коду dimension назву метрик. У мене це називається dmetric names T M один один. Тобто я створюю ось таку табличку, де просто прописую о, назви своїх мір і з'єдную їх ось таким чином: select, в лапках назва міри, далі union all і потім наступний select в такому ж вигляді. Таким чином я створюю перелік усіх мір, як бачите, їх тут дуже багато, можна додавати їх з часом. І саме цей код буде створювати мені цей dimension. Слідкуйте за тим, щоб назви, які ви тут прописуєте, були точно такими самими, як потім вони мають бути у факті, для того, щоб відбувалося співпадіння, так, щоб працював той зв'язок від одного до багатьох. Якщо є можливість уже взяти десь готовий список і просто копіювати ці назви, вручну не вписувати. Тому ось дуже просто створюється dimension, а тепер давайте поговоримо про факт. Код дуже великий, та, якщо я його пропишу, але насправді <laughs> він тільки виглядає страшно, тому що тут багато розрахунків. Структура в нього доволі проста. Ось зараз я покажу в цілому, да, величину, а тепер давайте по кроках розберемо. І так, перше, з чого ми починаємо, ось оцей уривок коду. Я сподіваюся, що вам відомий синтаксис S Q L, моя задача просто прокоментувати підхід. Перше, що ми робимо, це ми вибираємо потрібні нам дані з потрібної нам таблиці, з потрібними колонками. Тобто ось from, да, select певні колонки, from такої-то таблиці. На цьому кроці ми просто беремо сиру фінансову таблицю, де кожен рядок, який я показувала на презентації, це окрема транзакція з сумою і кодом фінансової статті. Тут ще немає бізнес-метрик, тільки факти з бухгалтерії. Але тут є один момент, у нас є I D position. I D position – це якраз і є номер рахунку. А нам незручно оперувати лише номером рахунку, тому що ми в голові не тримаємо інформацію про те, а що це за рахунок і за що він відповідає. Тому нам потрібно буде зробити ще одну дію за допомогою оператора left join, прикріпити, приєднати дані з спеціального довідника в обліковій системі Define Position. В цьому довіднику якраз містяться назви цих рахунків, і по назвах там, чи по якимось інших кодах нам буде зробити це набагато легше. Тобто, ще раз підсумуємо, ось оцей набір рядків допомагає нам приєднати довідник фінансових позицій до виборки даних, щоб замість технічного коду позиції мати зрозумілу бізнес-логіку. Наприклад, назва рахунку або звичний для нас код рахунку, і ми по цій назві чи по коду зможемо швидше зробити розрахунок показників. Це ключовий момент тут, тому що без цього кроку, ну, для нас неможливо зробити бізнес-агрегації, і всі подальші case when оператори будуть базуватися саме на position code. Наступна Наступне, що ми робимо, ось тут на цьому третьому кроці буде відбуватися основна магія, ми і будемо використовувати оператор CASE WHEN. На цьому етапі ми будемо описувати бізнес-метрики, де кожна метрика – це окреме правило, окрема формула, тобто які фінансові статті в неї входять. І кожна метрика буде виступати як кожна окрема колонка. Тут їх дуже багато. Я не буду коментувати всі, але от повернусь до початку коду. І на прикладі двох там, чи трьох рядочків це прокоментую. Ось, наприклад, ми використовуємо CASE WHEN, перевіряємо, якщо перевіряємо колонку position code, і якщо цей position code є триста першим, триста другим чи триста третім, ми беремо суму з колонки amount. Якщо ні, ставимо null. І називаємо цю колонку як invested capital. Або ось, наприклад, щось трошечки складніше. Тут буде фігурувати два case when, тому що наша формула, наш показник складається з двох компонентів. Спочатку ми перевіряємо, чи код позиції являється триста тридцять, триста тридцять два, триста тридцять А і так далі. Якщо так, то беремо amount, якщо ні, то беремо нуль. І віднімаємо. І ще одна перевірка. Якщо код позиції є двісті двадцять чотири, двісті двадцять сім, двісті п'ятдесят два і так далі, то беремо цю суму, агрегуємо її, і саме вона буде відніматись. І, наприклад, так розраховується net loans. А є і більш складні формули, ну, допустимо, спущусь вниз, ну, вони не те, щоб прям дуже складні, вони просто містять багато компонентів. Ось якось тут, да, ми маємо декілька case when, декілька перевірок, декілька складових. Кожна складова я тут виділила як окремий рядок у коді. А ще може бути така ситуація, це залежить від того, дозволяє вам робити це S Q L чи ні, саме те, що ви використовуєте. Наприклад, десь ми вже щось порахували, да, маємо щось, якийсь е, розрахунок, не знаю, extraordinary expenses. І десь потім в наступних показниках треба використовувати оцей вже порахований показник. То у вас є два варіанти. Перший варіант – це просто прописувати складову через case when і ще раз повторювати код позиції. Або ви можете просто зробити а, з посилання уже на референс, тобто на alias. А, посилання на alias, да, тобто плюс extraordinary expense. А, певні версії і певні мови дозволяють це зробити, тому код буде виглядати ще простіше і зрозуміліше. Якщо ж ні, ну теж нічого страшного, я вважаю, що можна один раз посидіти, зробити, прописати всі коди статей, тому що це робиться один раз і, можна сказати, на дуже тривалий термін. Як показує практика, навряд чи щось доведеться змінювати, лише додавати щось нове. Ось таким чином.
І так, у Power B I ми б робили це десятками DAX мір. Тут ми робимо це один раз на сервері, швидко і масштабовано, а навіть якщо зараз треба зробити великий код, але це робиться один раз. Четвертий наш крок, що ми робимо? На четвертому кроці додається проста операція групування даних Group By, і ми вказуємо колонки потрібної нам деталізації. У мене це такі, як виділені зараз. Тобто ми агрегуємо дані до потрібного аналітичного рівня. Дата, компанія, сценарій, валюта, от у мене тут ви свої колонки підставляєте, і саме в такому вигляді ці дані потрібні мені далі для звітності. Да, тобто важливо, що після групування ми знову ж таки зменшили кількість рядків, забезпечили менше навантаження і потрібну деталізацію для Power B I. І от, от тепер крок номер п'ять. Це те, що ми з вами обговорювали, і те, що буде змінювати зараз геометричну форму цих даних, операція UNPIVOT, і виконується вона за допомогою такого оператора от в Spark S Q L, як Lateral View Stack. У мене це такий оператор, тому що я працюю з Spark S Q L, а у вас це може бути якийсь інший відповідник, який ви можете, я думаю, легко дізнатися з довідки. Що тут я указую? Тут я указую, я прописую lateral view stack, відкриваю дужку, далі ми указуємо обов'язково числом, скільки у нас розрахунків, дивіться, аж сто сімдесят вісім у моєму випадку. І далі ми через кому прописуємо те, що не в лапках, це та назва колонки, яку ми дали вище, і в лапках це ту назву, яку ми хочемо отримати на виході. В мене вони співпадають. Тобто це ті назви, які опиняться у вашій колонці Attribute по рядках. І, як бачите, тут багато прописано всього. Опускаюся вниз, і ось тут завершується це таким чином. Закривається дужка, даю якусь назву, це символічно UNPIVOT. І S, оце важливо, прописати metric name, це ту колонку, яку ви формуєте, де будуть знаходитись ось ці значення, і metric value. Це ось е, значення будуть е, збиратися в іншу колонку е, value, відповідно. Ну і також я тут додаю собі додаткову операцію, там, де значення value не є нульовим, да, або не дорівнює нулю, для того, щоб не додавати у свою факт-таблицю додаткові нульові рядки, в яких немає ніякої користі. От на цьому кроці ми якраз і змінили форму таблиці, і замість сотень колонок з метриками ми отримали універсальну структуру. Повторюсь, колонка назва метрики плюс колонка а, її значення. І це все поруч з іншими потрібними нам колонками.
І так, що ми отримали в результаті? В результаті ми отримали готову факт-таблицю або основу для подальшої ще роботи з факт-таблицею, де вже є всі бізнес-метрики у зручному для аналітики форматі. Давайте підведемо підсумок. Цей підхід виглядає складнішим, можливо, на стороні S Q L на перший погляд, але якщо вчитатися в нього, кроки, які я застосувала, доволі логічні і прості. І він радикально спрощує Power B I модель, дає стабільну продуктивність у довгостроковій перспективі. На цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео. Сподіваюся, що воно було для вас корисним. І також хочу зробити невеличке повідомлення про те, що курс по Python до кінця січня буде продаватися за зниженими цінами, тому якщо ви зацікавлені в отриманні додаткових знань, будь ласка, приходьте до мене на навчання, і посилання ви зможете знайти в описі під відео. Гарного дня, дякую за увагу і всім па-па!